Друзі, вітання усім! У нас вечір вівторка, а це означає, що традиційно з вами зустрічаємося у програмі «Свій формат». З вами у студії Анастасія Маюк. Сьогодні ми з вами говоримо про оновлені правила виїзду за кордон для чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. А саме про те, чи збільшився зараз пасажиропотік, які категорії можуть виїхати та чи є якісь обмеження. Говоримо у програмі сьогодні із речником Державної прикордонної служби України, ну а також із юристом, який дасть відповідь на усі запитання. Тож дивимося далі. Ну що ж, минуло вже майже три тижні, як уряд України оновив порядок перетину державного кордону для громадян України чоловічої статі у віці саме від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно. Про те, як же змінилася ситуація на кордоні, говоримо сьогодні разом із Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби України. Доброго дня, пане Андрію, слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Отож, в зв'язку з цим новим так оновленням закону, скажіть взагалі, як змінилася ситуація на кордоні? Чи збільшився від цього пасажиропотік? Особливо в перші тижні, і багато ЗМІ зараз фіксують так і пишуть про те, що особливо в цей тиждень дуже збільшився саме виїзд хлопців вісімнадцять-двадцять два роки.
Дивіться, зміни до правил перетину кордону, що затверджені постановою уряду номер п'ятдесят сім, набули чинності двадцять восьмого серпня. І саме з цієї дати зранку в пунктах пропуску наші інспектори почали застосовувати цю норму, яка дозволяє під час дії воєнного стану чоловікам, громадянам України у віці від вісімнадцяти років до двадцяти двох років включно перетинати кордон на, на виїзд з України. Але як і в перший день, так і зараз суттєвого збільшення ця норма на пасажиропотік не несе. Звісно, що від першого дня і в подальші дні, коли ця норма діє, і зараз ця вікова категорія чоловіків, звісно, перетинає кордон на виїзд з України. Державна прикордонна служба не веде статистичних обліків по віковим категоріям, тому апелювати цифрами не буду. Але, звісно, оскільки у суспільства прикута увага до цієї категорії чоловіків, ми ведемо таке певне спостереження, аналіз по кожному з пунктів пропуску для того, щоб, ну, для себе навіть розуміти, наскільки там масово чи не масово вони присутні на кордоні. То можу зазначити, що великого, великої кількості перетинів кордону на виїзд з України ця категорія чоловіків не, не несе. І, власне, також додам, що е, чоловіки цієї вікової категорії перетинають кордон не лише на виїзд з України. Їхній рух і оформлення також відбувається і на в'їзд в Україну. Цій темі дуже любить приділяти увагу російська пропаганда. Ще з першого дня ми це фіксуємо, і в подальші дні також з'являються подібні повідомлення, коли говориться про масовий виїзд чоловіків цієї вікової категорії, що вони штурмують кордон, формують черги. Але ну, давайте е, загалом поговоримо про пасажиропотік, який був, до прикладу, двадцять восьмого серпня. За цю добу кордон сукупно за день е, в обох напрямках на виїзд та на в'їзд е, перетнуло сто двадцять сім тисяч громадян. Днем раніше, двадцять сьомого серпня, також пасажиропотік був на рівні ста двадцяти семи тисяч перетинів. І загалом, якщо говорити про, про черги, які були особливо в серпні місяці, то на пасажиропотік загалом впливав літній період. Особливо, якщо говорити кінець, кінець серпня, коли більше громадян все ж таки перетинало кордон на в'їзд в Україну, ніж на виїзд. І в серпні місяці в будні кордон перетинало десь сто двадцять п'ять — сто тридцять п'ять тисяч громадян. У вихідні пасажиропотік ще зростав більше і досягав десь до рівня ста п'ятдесяти, ста п'ятдесяти тисяч перетинів. Але, власне, вже з першого вересня пасажиропотік загалом е- почав знижуватись. Він не, не досяг ще, до прикладу, тих показників, які були в весняні місяці, але, власне, зараз маємо в будні кількість перетинів десь на рівні сто — сто десять тисяч перетинів, а у вихідні пасажиропотік зростає десь до ста двадцяти тисяч перетинів кордону. Але зараз, до прикладу, пасажиропотік не має такої чіткої переваги на виїзд чи чіткої переваги на в'їзд в Україну. Ну, як це ми могли б бачити, до прикладу, в окремі місяці влітку, бо червень місяць – це виключно а, перевага йшла на виїзд з України, серпень місяць а, з перевагою на в'їзд в Україну, а липень коливався так в відсотковому співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят, але все ж таки з невеличкою перевагою щодо більше руху в бік нашої країни, ніж, ніж на виїзд. Окремо російська пропаганда досить часто поширювала повідомлення про те, що там за добу чоловіки вікової категорії вісімнадцять двадцять два на виїзд з України прослідувало там сто двадцять тисяч чоловік. Ну, це відвертий такий абсурд, відверта брехня, бо загалом пасажиропотік, якщо брати в ці дні Вересня, до прикладу, як я й казав, в будні коливається на рівні там ста - ста десяти тисяч перетинів. Це показник в обох напрямках. І якщо, до прикладу, розділити так п'ятдесят на п'ятдесят, то е, сукупно, до прикладу, п'ятдесят п'ять тисяч перетинів маємо на виїзд з України, але це всі категорії. І українці, які переважають е, щодо пасажиропотоку над іноземцями, але в цих статистичних показниках також і іноземні громадяни. Але знову ж таки, якщо говорити про громадян України, то основну категорію тих, хто перетинає кордон, становлять жінки, діти, люди похилого віку. Частка чоловіків щодо перетину кордону, вона не є переважаючою і, власне, їхня кількість значно менша, ніж віднос, якщо говорити відносно інших категорій громадян України. При тому, що якщо прив'язатися до правил перетину кордону щодо чоловіків, то більше все ж таки з тих, хто перетинає кордон на виїзд з України, ну, власне, відбувається рух і на, на виїзд, і на в'їзд, то це серед чоловіків становлять водії, які здійснюють міжнародні перевезення вантажів, пасажир, пасажирськими перевезення, які, які займаються. Це серед всіх чоловіків, напевно, рівень десь сорок відсотків. На, далі йдуть чоловіки, які мають інвалідність, або хто самостійно виховує трьох дитину, або той, в кого є троє, троє більше дітей до вісімнадцяти років.
Ви згадали також так, що переважає і пере... черги на в'їзд, власне, в Україну. Чи мож... Чи були такі дні, що кількість людей, які в'їжджали в Україну, зокрема і ті хлопці молоді, переважала кількість тих, хто виїжджав з України?
Зараз, як я і сказав, пасажиропотік не має чіткої переваги на виїзд з України і чіткої переваги на в'їзд в Україну. Окремі дні можуть характеризуватися більше виїздом, інші дні більше характеризуються в'їздом. Це все залежить від, ну, бажання громадян перетнути кордон, чи за межі нашої держави, чи повернутися. Але зазначу, що черги більше формуються, починаючи з, з обіду четверга, п'ятниця, субота, неділя, коли пасажиропотік поступово так йде до зростання. Але знову ж таки, в окремі години більше громадян, до прикладу, може прибути до того чи іншого пункту пропуску, через що й формується черга. І ми радимо вкотре людям ознайомлюватися станом завантаженості пунктів пропуску, бо один, один напрямок, один пункт пропуску може мати чергу через бажання людей перетнути кордон саме тут, а сусідні пункти пропуску можуть бути порожніми, і черга та, черги там взагалі не буде, і там легше перетнути кордон. Тому е, краще обирати для себе менш завантажені напрямки, а не простоювати е, в чергах на виїзд з України. Таку ж саму інформацію на своїх інформаційних ресурсах поширюють і контролюючі служби суміжних країн. Це щодо напрямку виїзду з їхніх країн в бік нашої держави. Тому радимо користуватися і нашими інформаційними ресурсами, в залежності від того, якщо рух відбувається на виїзд за межі України, ну або ж інформаційними ресурсами суміжних країн, слідуючи в Україну.
Так, власне, потрібно довіряти офіційним сторінкам і дивитися тільки на них, і не вестися, звичайно, що на російську пропаганду, так? Ну і ще останнє питання по, про виїзд за кордон, власне, цих категорій вісімнадцять-двадцять два роки. Чи можуть виникнути труднощі, виникнути у них труднощі з перетином кордону, які їм потрібні документи, власне?
Ну, по-перше, нагадаю, що ця норма не стосується чоловіків цієї вікової категорії, якщо вони обіймають певні посади за державною службою, працюючи в органах державної влади або в органах місцевого самоврядування. Як і раніше, для них можливість перетину кордону на виїзд з України тільки у службове відрядження. Це чітко прописано правилами перетину кордону. Щодо інших, то їм необхідно мати або ж е, їм необхідно мати два документи. Це е, обов'язково паспортний документ, який дає право на перетин кордону, ну, простіше, закордонний паспорт, а також обов'язково наявність військово-облікового документу, який може бути або в паперовій формі, або ж в електронному вигляді. Якщо якийсь з документів відсутній, то, звісно, людина отримає відмову. Серед, за весь цей час, коли ця, ця норма почала діяти на кордоні щодо можливості перетину кордону на виїзд за межі держави, кількість відмов невелика, але вона все ж таки є. І в першу чергу це через те, що або ж люди мають протермінований закордонний паспорт, або хтось обіймає посади державної служби, натомість замість того, щоб їхати у службове відрядження, вирішили спробувати перетнути кордон, як використовуючи норму як для інших. Це також і знаходження людей, людей в розшуку. Тобто хтось вчасно, вчасно не оновив свої військово-облікові дані і відповідно до інформації, яку ми маємо з доступу до системи «Оберіг», людина перебуває в розшуку, то також ми таким відмовляємо і передаємо їх представникам поліції для того, щоб в подальшому разом з представниками територіальних центрів комплектування вирішити це питання щодо їхнього військового обліку і зняття їх з розшуку.
Дякуємо, пане Андрію, за те, що так гарно і доступно пояснили. Сподіваюся, ця інформація буде корисною. Ну і що пасажиропотік, власне, в нас буде більший на те, що в'їжджали в Україну, а не виїжджали.
Ну що ж, а тепер говоримо з юридичної точки зору щодо виїзду за кордон чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Про які проблеми можуть виникнути на кордоні, а також які ж потрібно документи. Далі спілкуємося разом із Тарасом Боровським, адвокатом та військовим юристом. Пане Тарасе, раді вітати вас в етері Львівської мануфактури новин. Слава Україні!
Героям слави, вітаю.
Отже, давайте поговоримо про цей закон. Так, нещодавно в-, ухвалила Верховна Рада щодо виїзду за кордон чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, які ж саме документи потрібно у цій категорії людей, аби виїхати за кордон?
Це не закон, це постанова Кабінету міністрів. Постанова Кабінету міністрів, яка була ухвалена в кінці серпня, внесла відповідні зміни в правила перетину кордону і дозволила і зазначила, скажімо, про те положення, про те, що обмеження, встановлені для виїзду за кордон, не стосуються чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. В правилах перетину кордону документом, який і дає підставу для виїзду за кордон, для перетину кордону, є, наприклад, закордонний паспорт, паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Окрім того, є закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, який передбачає обов'язок кожного громадянина віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мати з собою всюди військово-обліковий документ, в тому числі в електронній формі його можна мати, і перевіряти у вас наявність військово-облікового документу уповноважені, в тому числі працівники Державної прикордонної служби України. Складаємо ці два нормативно-правові акти і розуміємо, що для перетину кордону вам потрібен паспорт громадянина України для виїзду за кордон, і у вас можуть запитати військово-обліковий документ. Однак його відсутність у вас не є підставою для відмови в перетині кордону. Тому за великим рахунком можна сказати, що для перетину кордону достатньо паспорту.
От скажіть, чи можуть, власне, у таких вікових категорій вісімнадцять-двадцять два роки виникнути труднощі у перетині кордону? І, власне, з чим можуть бути ці труднощі пов'язані?
На сьогодні будь-яких е, труднощів, які можуть виникнути у громадян України віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, які не обіймають певні посади, пов'язані з державою, е, труднощів виникнути не повинно.
А ще таке питання, чи от, до прикладу, віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років хлопець перебував так за кордоном, вирішив повернутися в Україну. Чи може бути таке, що його не зможуть випустити назад за кордон? Чи таке регулюється, спостерігається?
Жодних обмежень або о, законодавчих, або на практиці з приводу того, щоб е, громадяни України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до двадцяти років чином переслідувались за те, що вони виїхали за кордон, потім повернулись, немає.
Ну і, звичайно, що мережею всякі гуляють чутки, але було і таке, що, можливо, що ті, хто виїхав, можуть за те, що не повернулися в Україну, отримати штраф. Зокрема, і ті, хто виїхав впритик до двадцяти трьох років.
На сьогодні нормативно-правовими актами України будь-яка відповідальність за неповернення або от порушення таке правил саме перетину кордону не встановлена за великим. Однак є відповідальність за порушення правил військового обліку, яка є і доволі сувора. Правилами військового обліку на покладені певні обов'язки на чоловіків, українських громадян чоловічої статі. А відповідно за порушення правил військового обліку відповідальність обов'язково може наступити. З приводу держав... перетину державного відповідальності немає.
Дякую, пане Тарасе, за нашу розмову. А ми ж продовжуємо наш ефір.
Дякую.
Ну що ж, ви не забувайте вірити тільки перевіреним джерелам та, звичайно, що читати тільки перевірену інформацію. А також підписуйтесь на Львівську мануфактуру новин, аби не пропустити свіжий етер та, як завжди, актуальну та цікаву інформацію з громад Львівщини і не тільки. Це був вечір вівторка, з вами була Анастасія Маюк і, звичайно, що програма «Свій формат». А від себе, як завжди, бажаю усім нам тільки спокійної нічки.